Після короткої перерви давайте повернемося до роботи. Тільки що нам надійшов запит від військової частини, якій ми будемо передавати матеріально-технічне оснащення. І у нас виникла потреба, це не передбачає додаткових коштів, але передбачає розділити суму на два напрямки. Є потреба повернутися до питання два три два двадцять дев'ять, це програма сприяння оборонній та мобілізаційній підготовці. Я ставлю питання, повертаємось до питання два двадцять дев'ять. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно повернення до питання. Питання два двадцять дев'ять раніше я поставила одну правку, це внесення зміни в частині замовника та вважати Фонтанську сільську раду замовником за напрямками сто сорок сто сорок сім з відповідними сумами. Тепер у нас виникла необхідність, у нас було за рядком сто сорок п'ять, у нас була сума на, на п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень більше. Нам потрібно рядок сто сорок п'ять зменшити і додав, додати додатковий рядок, тобто розділити одну суму на дві частини. Тому є друга правка. Друга правка. Внести зміни до програми шляхом зменшення фінансування на суму сто п'ятдесят тисяч гривень за рядком сто сорок п'ять.
пятьсот пятьдесят.
О, п'ятсот, а я скільки сказала?
сто пятьдесят.
Да?
сто пятьдесят.
п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Внести зміни до програми шляхом зменшення фінансування на суму п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень за рядком сто сорок п'ять та внести відповідні зміни до бюджету. Це одна правка. І правка друга ще буде. Внести зміни до бюд-, до програми шляхом збільшення бюджетних призначень на суму п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень за рядком сто сорок п'ять крапка один та внести відповідні зміни до бюджету. Попередня правка, за яку ми голосували, внесення зміни в частині замовника, вона підпадає під ці рядки. Тобто і рядок сто сорок п'ять, і рядок сто сорок п'ять крапка один замовником стане сільська рада за попереднім рішенням комісії. Ставлю дві правки на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно правок. Ставлю питання два двадцять дев'ять з урахуванням додаткових пропозицій на голосування в цілому. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правок.
Так, повертаємось до пункту різного. Питання тринадцять. Про надання дозволу на придбання та передачу е, управління капітального будівництва. Є пропозиція внести зміни до е, проекту рішення питання порядку денного, та на, е, він буде звучати по-новому. Про надання дозволу на придбання та передачу сільській раді. Це для військової частини сорок шість вісімдесят дев'ять. Хто за? З урахуванням правок.
Мгм.
Три за, рішення прийнято, з урахуванням правок рекомендувати. Питання чотирнадцять. Також внес, е, попередньою правкою внесли зміни в частині замовника, тому потрібно зробити правку в проєкті рішення про надання дозволу на придбання та передачу сільській раді для військової частини тридцять сім вісімдесят три. Хто за з урахуванням правок? Три за, рішення прийнято, рекомендувати з урахуванням правок. Питання п'ятнадцять. Також про, про надання дозволу на придбання та передачу сільській раді військової частини вісімнадцять дев'яносто. Ставлю питання вже з урахуванням правок. Хто за? Три за, рішення прийнято, рекомендувати з урахуванням правки. Питання шістнадцять. Про надання дозволу на придбання та передачу сільській раді для військової частини п'ятдесят один шістдесят два. Потреб військової частини п'ятдесят один п'ятдесят три. З урахуванням правок. Хто за? Три за, рекомендувати з урахуванням правок. Питання сімнадцять. Про надання дозволу на придбання та передачу сільській раді для військової частини А нуль шість шістдесят шість. З урахуванням правок. Хто за? Три за, рішення прийнято, рекомендувати з урахуванням правок. Питання вісімнадцять. Про надання дозволу на придбання та передачу сільській раді військовій частині А тридцять двадцять дев'ять з урахуванням правок. Хто за? Три за, рекомендувати з урахуванням правок. Питання дев'ятнадцять. Про надання дозволу на придбання та передачу ка пе «Муніципальна варта» для забезпечення матеріально-технічної бази військової частини сорок дев'ять двадцять два. Це залишається на муніципальній варті.
Так, так.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Питання двадцять. Про затвердження граничних сум витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання. Також установ організацій, які отрим-, утримуються за рахунок місцевого бюджету. Збільшено граничні суми?
Е, Так, це збільшено, тому що дане рішення було прийнято ще в двадцять першому році, і у зв'язку з тим, що е, ціни зросли, а, в- е, був зроблений моніторинг цін е, по даним е, матеріалам і пропоновано збільшити,
Да. Угу. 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 Ставлю питання на голосування.
щоб це було актуально.
Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати. Питання два двадцять один. Про внесення змін до рішення сесії номер тридцять п'ять п'ятдесят два Програма розвитку місцевого самоврядування.
Є пропозиція доповнення? Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято, рекомендувати. Питання двадцять два. Про внесення змін до рішення сесії номер тридцять п'ять вісімдесят чотири про впорядкування умов оплати праці директора та працівни-, та працівників Фонтанської сільської шк-, ой, Фонтанської школи мистецтв на двадцять шостий рік.
Мистецтв, да.
Що передбачає?
Ми їм е, додаємо кошти у зв'язку з тим, що була прийнята постанова на д- е, дві тисячі шістсот гривень.
Угу.
Також було зміни у постанові дванадцять дев'яносто вісім стосовно тарифних ем, ставок, тому приводиться до відповідності до
Да.
Угу.
законодавства.
Є питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. Питання двадцять три про внесення змін до рішення сесії тридцять шість шістдесят один про затвердження структури та штатної чисельності школи мистецтв. Також з першого січня двадцять шостого року.
Так, с- так, так, це.
А яким чином вони будуть, е, за-, е, структуру з першого січня?
А, тому що в постанові там е, вони зазначили, що вони прийняли, ем, що це, ця постанова починає діяти з першого січня.
Штатний розпис?
Ні, не штатний розпис.
Ні, штатний розпис приводиться до е, від, е, співвідношення до цих постанов стосовно дві тисячі шістсот і
Це не положення, а я кажу за штат структуру
Ні, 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 дивіться, дивіться, ні, дивіться, коли, з-
да,
та штатний розпис.
подождіть, коли затверджується штатний розпис, в бланкі є, ми затверджуємо е, посад, посадовий оклад.
посадовий оклад.
Так.
А, а посадовий оклад у нас вийшов по дванадцять дев'яносто вісім, а вона в нас прийнята заднім числом.
Угу.
Поэтому вони приводять посадові оклади, які
До співвідношення.
Угу.
до того, який прийнятий в постанові. Тобто це просто це.
З першого січня
Да,
З першого січня,
постанова?
да, вона прийнята е, з запізненням,
так.
Угу.
поэтому ми його, е, коли приймали бюджет, штатку не затвердили для них.
Угу.
А тепер ми, виходить, просто е, в цій ж- тій самій структурі, в тому самому штаті, просто приводимо фонд оплати праці у відповідність до постанови.
Угу.
Да.
Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. Питання двадцять чотири про затвердження акту інвентаризації дорожнього покриття, вул-, мережі вуличного освітлення, огорожі та елементів благоустрою. О, це хороше питання. Ставлю питання на голосування. Хто за? Ви на мене, е, три за, рішення прийнято, рекомендувати. Ви на мене дивитесь, тому що постійно, коли ми мо-, хочемо провести поточний ремонт або капітальний ремонт, або ос-, освітлення, наразі там дитячі майданчики, вони у нас або на балансі, або не на балансі. І тут постійно не вгадаєш, чий світильник і хто
Зрозуміло.
Да, Віка.
його брав на баланс. І це затрудняє проведення поточних та капітальних ремонтів, насправді. Рішення прийнято двадцять чотири, е, рекомендувати. А, так, питання двадцять п'ять. Це про затвердження програми розвитку культури, так?
Да.
Так.
Е, питання двадцять п'ять. Є пропозиції доповнення?
Немає.
Немає. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати. А також нам на підставі е, проекту рішення, який надійшов, є необхідність а, рекомендувати включити до порядку денного проект рішення про затвердження звіту за двадцять п'ятий рік ка пе «Ритуальна служба». Тому є пропозиція рекомендувати включити до порядку денного та розглянути на засідання сесії проект рішення про затвердження звіту та заключного звіту про результати виконання програми фінансової підтримки ка пе «Ритуальна служба» на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так.
Да.
Угу.
Там звіт і заключний звіт.
Да. За дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вірно було?
Да, да, да.
Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати включити до порядку денного та розглянути на засідання сесії. Повертаємось до питання два шістдесят, це про бюджет. Всі пропозиції апарату стосовно внесення змін до бюджету, які не війшли до програми та які війшли до програм, які ми вносили зміни. Всі бачили, да? В таблиці додаток до бюджету. У мене є пропозиція до е, питання два шістдесят про внесення змін до бюджету. П'ять пропозицій. Буду ставити пакетом. Правка номер один. Вавілова. Внести зміни до бюджету шляхом зменшення фінансування на суму сорок тисяч гривень, рядок шістдесят два. Правка номер два. Вавілова. Внести зміни до бюджету шляхом збільшення бюджетних призначень на суму сорок тисяч гривень, рядок сімдесят чотири. Правка три. Вавілова. Внести зміни до бюджету шляхом збільшення бюджетних призначень на суму п'ять тисяч гривень, рядок сто сорок вісім. Правка чотири. Вавілова. Внести зміни до бюджету шляхом збільшення бюджетних призначень на суму чотириста дев'ять вісімсот тридцять шість гри-, чотириста дев'ять тисяч вісімсот тридцять шість гривень, рядок сімдесят один крапка один. Правка п'ять. Внести зміни до бюджету шляхом збільшення бюджетних призначень на суму дев'яносто тисяч сто шістдесят чотири гривні, рядок сімдесят один крапка два.
Так.
Так.
П'ять правок. Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно п'яти правок. З урахуванням всіх попередніх правок, е, пропозиції апарату, розпорядників коштів і всіх правок, які пройшли на бюджетній комісії, ставлю питання два шістдесят з урахуванням правок на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правок. Правок, доповнень, пропозицій.
Чи є якісь пропозиції, доповнення, листи?
Ні.
Немає. Якщо немає більше пропозицій, а, порядок денний вичерпаний, який пропонувався на розгляд бюджетної комісії. Тому є пропозиція завершити роботу комісії і нагадаю, що додатком до висновку буде таблиця додаток номер один до висновку вісімнадцять дріб нуль два дріб двадцять шість від вісімнадцятого лютого двадцять шостого року. Додаток номер один – це таблиця про бюджет, який є невід'ємною частиною висновку. Є пропозиція завершити комісію. Хто за? Три. Хто за, Марія Анатоліївна?
Я за.
Три за.
Вибачте, будь ласка.
Рішення прийнято. Дякую за роботу. До побачення.